Так, зачекаємо ще 30 секунд.
Не люби би, але
Я зразу 100 людей.
Вітаю. Вітаю всіх на своєму каналі Valeri Smile. Вітаю всіх, хто прийшов з роботи. Вітаю всіх, хто голодний. Ще чекаю 15 секунд і будемо починати. Вітаю, Андрій. Так, сьогодні готуємо шикарний десерт. Для чого чекати, пише The Best, для того, щоб всі люди зібралися, щоб потім не починати наново. Сьогодні просто готуємо грандіозну страву. Називається вона Чокофіні. Напишіть мені, чи ви знаєте, що це таке, цей чокофіні, і чи ви колись його готували. Мені дуже цікаво. Починаємо готувати. Для цієї страви нам потрібно буде тостовий хліб. The best так, чудово. Зараз я переверну телефон, щоб ви все бачили. Так, всі, хто хоче готувати, може готувати прямо в прямому ефірі. Якщо у вас є тостовий хліб, починайте. Якщо тостового хліба нема, беріть просто батон. І готуємо чокофіні. Так, в мене є тостовий хліб.
Зараз я підсвічу трохи, бо бачу, що темно. Так, розрізаємо. Ось такий хлібчик, красивенний хлібчик. Так, ми зробимо для початку 2, 2 і 2. 4 чокофіні. Так. Збиваємо яйце. Отак гарно взбили. До яйця, до речі, можна додавати молоко. Я раз роблю з молоком, раз роблю без молока. Зараз роблю без молока, просто з яйцем. О, клас. Так. Так, що ви там пишете зараз? Адмінів тут, напевно, нема. Лягайте спати, але чокофіні це буде щось неперевершене. Так. Тепер беремо ложкою і втискаємо нашу серединку. Ось так. Так. О, бачите, як вийшло? Отака дірочка. Не дірочка, а така ямка. І в другій робимо так само. Але мушу мою душу. Так, тут є. Наступні два робимо. Сьогодні цілий день в мене пісня лунає в голові. Не можу її позбутися. Чи у вас таке буває? Так, це коли хочеться десерту, а вдома нема нічого, то це буде заміна десертів. Так. Так гарно трамбуємо. О.
Так. І тут ще дві. О, супер! Зробили. Зараз покажу вам ближче, як воно виглядає. Так. Тепер в мене є така паста. Може бути нутелла, може бути, власне, вона називається у мене якась корінна, може бути чокофіна і так далі. Тобто люба паста, яка є у вас. Якщо пасти немає, може бути навіть згущене молоко або бажано, щоб вона все ж таки згущенка була зварена коричнева. У мене ось така чокофіна. Набираємо і отак викладаємо. Раз, два, три. І отак чотири. Тут, напевно, найменше, я так бачу, зараз ми отут додамо. Так, ставимо пательню на газ. На пательню додаємо масло. Так, the best. Я даю більше. Супер. А я даю ось так. Чуть-чуть. Я на олії. Ні-ні. Краще на маслі смажити, тому що, щоб гарний такий був присмак вершковий. Тому на олії не дуже варіант. Так, тепер ми складаємо ось так наші чокофіні.
Чотири штучки в нас вийде. І обмакуємо в наше яйце. Обмакали. Покажу. Так, обмакали і на пательню. Знов обмакали і на пательню. Так, подивимося, чи ми можемо вже перевертати. Але мушу. О. Так.
Так, the best. Ще не горить. Ще якраз все нормально. Зараз буде страва цього вечора. Зараз в красиву тарілку викладемо їх. Так, тут дивимося, чи воно. Зараз. О, є. Один. Два. Так. Тоді красиво взяти. Розрізати. О, клас! І в нас виходить таке, що все витікається. Ось, зараз я вам покажу. Так. Ось так все витікається. Такі будуть гарячі чокофіні. Дуже класні. Зараз будемо куштувати, яке воно на смак. Має бути дуже класне. Реально чокофіні. У мене ще й паста така половина горіха, половина ніби з фундуком, але таке інакше щось. Ну, таке щось незвичайне. Половина нутелла, половина наче таке топлене молоко. Ну, класно. Напишіть мені, що у вас саме the best. У мене теж люкс. То є люкс. До чаю саме те, що потрібно. Напишіть, чи ви колись таке готували. Якщо готували, то що давали всередину? Мені дуже цікаво.
Зараз треба другу частину ще зробити. Так. Є. Друга частина смажиться. Ми дамо ще трошки масла, щоб воно аж так зашкварчало все. Ух, клас. Наполовину горіхове у вас. Ну, класно. У мене теж таке. Половина горіха, а половина таке якесь ніби біла згущенка. Можна давати на перекус і дітям в школу, і класний десерт на вечір, особливо наїстися хліба з а-ля нутеллою, то просто супер! Але часом такого дуже хочеться, тому так є. Тому всім смачного! Дякую всім, хто зі мною був в прямому ефірі. Пишіть свої ідеї, всім відповім на ваші коментарі і до наступної зустрічі. Всім спокійної ночі. До побачення!